Je me pose en fait la question de savoir si les politiques d'austérité ont... Чи політика заощаджень справді є необхідною? Чи доречно вона в ЄС? Адже як здається, вона суперечить ліберальним принципам зростання і споживання. Чи справді вона є корисною нині? Ви абсолютно маєте рацію. Заходи заощадження не мають сенсу з погляду економіки. Проблема також у тому, що ми часто плутаємо заощадження з покращенням бюджетного балансу. Те, що потрібно сьогодні у Франції і в більшості європейських країн, це зменшення бюджетних видатків, що не творять. Економічного зростання, як от видатки на державний апарат, що у Франції зростали на 10 мільярдів євро на рік протягом 10 останніх років. з іншого боку, якщо збільшувати податки, то ви маєте рацію: підвищення податків знищить те зростання, що ще лишається. А якщо нема зростання, збільшується безробіття, дефіцит, тож борг зберігатиметься довше. Заходи заощадження знищать не лише зростання, але й загострять кризу з державним боргом. Тож це цілком очевидно неправ правильне розв'язання сьогодні слід зменшити деякі бюджетні видатки, та водночас треба додати меду до цієї гіркої пігулки, тобто відновити зростання. А як це зробити? Ось способи по перше, облікові ставки знизити ще більше, зокрема у європейському центробанку, послабити євро і нарешті розробити політику одужання в усій зоні обігу євро, фінансовану єврооблігаціями, тобто йдеться про Гації для всієї єврозони, а не лише в поодиноких країнах, поки ми цього не зробимо, то як не гірко це казати, криза триватиме. А політика заощаджень буде контрпродуктивною сказати просто немає сенсу помирати вилікуваним, а саме до цього ведуть Грецію. А завтра будуть Португалія, Іспанія, Італія або навіть і Франція. Тож абсолютно очевидно, є потреба відмовитися від цієї догми політики заощаджень і відновити зростання. Це єдиний спосіб подолати боргову кризу. Якщо ви бажаєте, то теж можете поставити питання, відвідавши нашу інтернет-сторінку.